Шановні друзі, ми виконуємо дуже багато різних операцій в гінекології. Це наш основний напрямок. І, зокрема, ми робимо багато операцій при аномаліях розвитку статевих органів у жінок. На жаль, це досить розповсюджена проблема, починаючи з відсутності піхви. Ми робимо складні операції, різноманітні варіанти кольпопоезів, створення піхви при її відсутності, лапароскопічним доступом, закінчуючи величезну кількість різноманітних аномалій матки. Це і перетинки матки, перетинки шийки матки, подвоєння шийки матки, перетинки піхви. Це рідкісні синдроми, такі як матка Робертса і синдром OHVIRA. Все це ми знаємо, діагностуємо і робимо. Тому якщо у вас є діагноз аномалія розвитку статевих органів і ви не знаєте, де зробити операцію, а ці проблеми вирішуються виключно оперативним шляхом, фактично завжди, звертайтеся до наших лікарів, і я впевнений, що ми зможемо вам допомогти і вирішити цю проблему лапароскопічним або гістерорезектоскопічним доступом.